Пневмосідушка Граммер Ман ТГА. Після капремонту. Нова тканина. Механізм перебраний. Клавіша On-Off. Виключаємо. Включаємо. І сідушка стає на свою висоту. Регулятор висоти. Вище. Нижче. Регулятор м'якості. На водія м'якше. Жорстче, жорстче і саме жорстке. Механізм відкидання спинки. Єсть. Салазки, рух крісла вперед-зад. Тут дубляжка стоїть для демонтажа, убрали її, щоб зручніше було, бо багато хто не розбирається, така кнопочка. І потім починають нижню рамку розбирати. Регулятор угла атаки сідушки. Отака от кнопочка тут стоїть. Не чисто для демонтажа, відкриває задні і другі отвори. Регулятор угла атаки сідушки. Механізм перебраний, обшивка нова. Сідушка на гарантії.